Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Продовжила роботу двадцята сесія обласної ради. У ході другого пленарного засідання депутати прийняли рішення із понад десятка питань порядку денного. Розгляд чи не кожного з них супроводжувався дискусією. На початку другого пленарного засідання двадцятої сесії Володимир Войтович зробив оголошення про те, що в обласній раді ліквідовано фракцію «Фронт змін». Депутати Ігор Гусь, Василь Столяр та Валентин Кошельник, які були її членами, написали заяви про свій вступ до фракції «Батьківщина». В той же час своє бажання залишити лави білосердечних виявили В'ячеслав Рубльов, Олександр Хомич, Ігор Лех, Олександр Кирильчук та Віктор Купринчук. Крім того, ці ж депутати повідомили про свій вихід із групи «Патріоти Волині». Після озвучення запитів та запитань депутати прийняли поправки до порядку денного, затвердженого на першому пленарному засіданні, додавши ряд нових проєктів рішень, що були оприлюднені за двадцять робочих днів до сесії. При внесенні змін до програми розвитку професійно-технічної освіти в області прозвучала пропозиція депутата Раїси Кучмук про необхідність відновлення системи міжшкільних навчально-виробничих комбінатів, що покликані популяризувати робітничі професії серед учнівської молоді.
Вважаємо перспективним ліцензування та навчання старшокласників у міжшкільних навчально-виробничих комбінатах за професіями адміністратор, бджоляр, агент з туризму, контролер, касир, молодша медична сестра, овочівник, молодший продавець, садовод та інші. Вказані професії призведуть в подальшому до заснування малого бізнесу та розвитку підприємництва.
Підтримані Радою і зміни до регіональної програми розроблення планувальної документації в області. Відповідаючи на запитання депутата Олександра Пирожика, начальник профільного управління облдержадміністрації Яким Сеник повідомив, що цифрові векторні карти виготовлені лише у трьох районах області. Виявляється, процес гальмується відсутністю фінансування.
Давайте знайдемо гроші, бо закон вступив в силу з першого січня цього року. І жодна територія не може зробити ніяких кроків, поки нема е, схеми планування території. А її ми можемо зробити тільки спираючись на електронні карти, про які от зараз іде річ.
Своєю чергою голова облдержадміністрації Борис Клімчук повідомив, що наразі у департаменті фінансів вивчають можливості забезпечення таких видатків.
Рішення підтримано.
Дискусія у сесійній залі викликало питання про внесення змін до порядку відрахування до загального фонду обласного бюджету частини чистого прибутку комунальними підприємствами краю.
Голова постійної комісії обласної ради, що опікується питаннями майна, Святослав Кравчук переконував колег підтримати проект рішення, розроблений комісією, суть якого полягає в тому, аби позбавити комунальні підприємства від відрахувань частини чистого прибутку до обласного бюджету.
Є п'ять комунальних підприємств, вірніше навіть чотири комунальні підприємства, які практично мають прибуток і роблять відчислення в обласний бюджет цього, цього прибутку. Три підприємства – це наші санаторії, плюс Волиньфармпостач, відчисляють приблизно двісті тисяч гривень. Якщо сьогодні частина з тих коштів піде на зміцнення матеріальної бази, тим самим ми покращимо матеріальну базу наших підприємств, дамо можливість їм розвиватися, дамо можливість створювати додаткові робочі місця і створювати відповідний імідж на нашій території.
Погоджуватись на проект рішення, яким ми будемо частину е, прибутку віддавати, залишати для комунальних підприємств, перше, є порушенням чинного законодавства, Бюджетного кодексу, де чітко передбачено, що всі доходи мають справлятися до бюджету. Інша справа, що ми можемо прописати зразу у видатках бюджету, і як пропонує е, депутат Кравчук, я з ним абсолютно погоджуюся, на сесії, які ми будемо приймати бюджет наступного року. І якщо у нас буде достатньо доходної частини бюджету для вирішення перших нагальних проблем, ми можемо передбачити їм відповідно фінансування, частину того прибутку повернути через збільшення статутного фонду і направити їх на покращення матеріально-технічного стану.
Це наші підприємства, це підприємства комунальної власності обласної ради. З другого боку, нам підсовують проекти, щоб ми підтримували грошима обласної ради, обласного бюджету державні підприємства. Це я даю спеціально для того, щоб ви бачили, як тут питання гостро стоїть з тим, щоб виділити якусь копійку сюди, а туди нам пропонують давати замість того, щоб їм давала центральна влада. Дякую.
Альтернативним цьому проекту, який було розроблено спеціалістами відділу майна апарату обласної ради, пропонувалося встановити відповідне відрахування у сумі п'ятнадцять відсотків від чистого прибутку.
п'ятнадцять відсотків від прибутку чистого – це не стимул абсолютно ніякий. Це не стимул. Тут на-, треба знайти якийсь інший варіант. Ми повинні дійсно дати їм стимул з тим, щоб вони більше заробляли і більше показували доходу. Я пропоную це не в так-, в такій формі не затверджувати. До цього питання повернутися, підійти з дійс-, з дійсною стимуляцією, можливо, з керівниками поговорити, що треба, скільки вони готові платити і що, ну, розумієте, цифри повинні бути взаємовигідні. З одного боку, обласна рада – це є власник майна, вона повинна розпоряджатися їхніми доходами, прибутками. А з другого боку, ну, є менеджмент, який ці, ці доходи генерує, який має бути заінтересований в показуванні цих доходів, е, якихось, можливо, реальних чи, чи, чи збільшенні цих доходів.
Врешті жоден із проєктів рішень не набрав більшості голосів. Депутати підтримали пропозицію Олександра Сверди та відправили це питання на доопрацювання. Дражливим для обранців громади виявилось питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині». Нинішнім проєктом рішення передбачалось присвоєння цих високих звань народному депутатові України Катерині Ващук та митрополиту Волинському і Луцькому Ніфонту. Втім, кандидатуру депутатки не бажали підтримувати ряд волинських обранців, закидаючи їй політичні претензії.
Усіх нас свіже в пам'яті подія, коли Катерина Ващук проголосувала за так званий мовний закон Ківалова і Колесніченка. Хоча потім було дуже багато пояснень, що, мовляв, це спрацювала її картка, але факт є факт. Чи можемо ми таку людину вважати почесним громадянином Волині?
Те, що людина віддала свою картку або ж сама голосувала за знищення української мови, можна потім тисячу разів відкараскуватись, але її голос зарахований в копилку знищення української мови.
Ми знівелюємо політиками це почесне звання. І потім, наступний рік, перепрошую, поставимо кандидатуру Володимира Лиса, так? Проголосуємо за неї шляхом консенсусу, так? А потім Володимир Лис сам скаже, а я після Катерини не хочу отримувати таке знання.
У той же час частина обранців стала на захист Катерини Ващук.
Сьогодні, якщо говорити за Катерину Ващук, то ми всі аграрії знаємо, що понад тридцять законів діє сьогодні в аграрному секторі, які розробила і внесла на розгляд сесії Верховної Ради пані Ващук. Значить, те, що фінансування проходили, значить, значні у розвиток соціально-культурної, значить, області, це теж ми всі знаємо.
Я би просив, щоб ми всі, члени тої чи іншої політичної сили, в останню чергу відклали те, що стосується політичного рішення. Я абсолютно підтверджую ваші слова, Володимир Іванович, і як депутат Верховної Ради четвертого скликання скажу, що Катерина Тимофіївна, будучи, працюючи в комітеті аграрному, не пропустила жодного засідання бюджетного комітету, коли вирішувались питання на комітеті фінансування аграрного сектору і коли вирішувались питання, соціальні питання, що стосуються підтримки Волині безпосередньо.
У нас було десь до ста депутатів всього пройшло через Волинську область. Тут були такі депутати, що за них дійсно, який округ, де він був, люди його не можуть згадати, що він там ржавого цвяха не забив. Ні одній живій людині не поміг. Легко любити, класик сказав, весь світ. Це коли ми виходимо і на мітингах розпинаємося, як ми любимо світ. І дуже важко допомогти одній людині. Так Катерина Тимофіївна відноситься якраз до таких людей, що вона кожну людину вислухає і кожній людині, якщо є можливість, допоможе.
Рішення прийнято.
В результаті довготривалого обговорення проект рішення був підтриманий більшістю голосів. Без зауважень підтримано кадрове питання про продовження терміну дії контракту з директором Волинського державного училища культури і мистецтв імені Стравінського Василем Панасюком. Між тим, ще одне кадрове питання стало предметом довготривалої дискусії. Йдеться про призначення Петра Олешка на посаду ректора Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти.
Як е, ви пропонуєте е, е, пана Олешка, якщо він, е, наскільки я дивився по автобіографії, жодного дня не працював не е, в школі і не має уявлення, це інститут удосконалення вчителів.
Пан Олешко має стаж науково-педагогічний, а це достатньо і відповідає вимогам положення про даний структурний підрозділ.
Скажіть, яка думка колективу, чи вона враховується і чи зможуть, адже тут є оця така річ, коли дійсно, що не працювали в школі, а багато з тих вчителів, які пройшли до вищих щаблів вчительських, вони починали саме з нуля, з школи. І чи не вплине це на погану роботу даного закладу?
Управління освіти і науки, виносячи кандидатуру і порушуючи питання про призначення Петра Степановича, <clears throat> враховує його кваліфікаційний рівень і вважає, що цей кваліфікаційний рівень даного кандидата достатній для того, щоб очолювати такий поважний колектив.
Я закликаю всіх свідомих людей не голосувати за кандидатуру пана Олешка раз, проявивши свою свідомість. Хто не може, вийміть картку, підіть пообідайте, покуріть і не голосуйте за цю кандидатуру. Тільки тому, що ви, якщо голосуєте, підтримуєте політикою однієї з політичних партій, Партії регіонів.
Сьогодні педагогічна громадськість Ківерцівщини, яка дуже добре знає Олешка як людину, яка живе, працював на території Ківерцівського району, директора шкіл, педагоги просто сміються і вважають, що це сміхотворна пропозиція на посаду, яку сьогодні повинна обіймати людина значно вищих і моральних якостей, та й, зрештою, професійного рівня.
За пропозицією Сергія Слабенка, головуючий надав слово для виступу і самому пану Олешку, аби він мав нагоду озвучити свою позицію.
Я маю п'ятирічний досвід викладацької діяльності в вищих навчальних закладах і е, більше десяти років, очолюючи громадську патріотичну організацію в області, я більше десяти років створюю в школах, вузах, в коледжах козацькі республіки, курені. І, наприклад, Садівська козацька республіка – це один із прикладів. Проводжу таборування дітей у таборах, наприклад, більше десяти років Миляновичі Турійського району. Це системно робиться під Берестечком, там гартується майбутня еліта нашої держави. І це є також досвід роботи в школами. І я знаю проблематику шкіл.
Після тривалого обговорення питання було поставлено на голосування та підтримано більшістю депутатів.
За сорок п'ять.
Опісля розгляду цього питання прозвучала заява кількох депутатів від опозиційних фракцій про те, що під час голосування за попереднє питання зараховано голос Богдана Дівнича у той час, коли його не було в залі.
Кожен депутат, незалежно від статі, від віку, від зайнятості, відповідає сам за свою карточку. Це перше питання. Друге питання. Я ставлю на голосування пропозицію депутата Гузя Ігоря Володимировича про повернення до повторного голосування за питання. Все. Визначайтеся шляхом голосування.
Втім, не дочекавшись результатів голосування, депутати від опозиційних фракцій почали блокувати трибуну. двадцятихвилинна перерва для перемовин не врятувала ситуацію. Володимир Войтович оголосив, що сесія продовжить роботу вже наступного дня після консультацій між керівниками фракцій та депутатських груп.
Все, на все добре, оголошується перерва.
Перемовини керівників депутатських фракцій та груп відбулись у кабінеті голови обласної ради перед початком третього пленарного засідання сесії. Депутати з'ясовували ймовірні шляхи виходу із конфліктної ситуації, яка склалася у ході сесії. Першим питанням, яке взялись обговорювати, як все ж унеможливити голосування чужими картками, що і стало каменем спотикання у ході другого пленарного засідання сесії. В результаті дискусії зійшлись на думці про необхідність внесення змін до регламенту обласної ради, що, зокрема, виписані у проєкті рішення авторства Сергія Слабенка. Текст відредагували та погодили викласти у наступній редакції. На вимогу депутата за вказівкою головуючого персональна картка відсутнього в залі депутата може бути заблокована працівником виконавчого апарату обласної ради. Внесення змін до регламенту погодили поставити першим у порядку денному. Втім, у представників опозиційних фракцій, окрім цієї, була ще одна умова.
Для того, щоб зняти напругу, треба другим питанням переголосувати питання по Олешку. І якщо воно не набере чи набере, призначте своїм рішенням. В депутатів зараз в опозиції є сумніви, розумієте?
Дивіться, друге. Ви ж добре розумієте, що навіть, уявімо собі, що ми повернулися і, не, і проголосували, і не набрав більшості голосів. Ви ж добре зрозумієте, ми тратимо час. Я своїм розпорядженням, відповідно до подання голови обласної державної адміністрації, Олешка призначу на посаду ректора. Я вам прогнозую, відповідно до положення про порядок призначення і звільнення.
Колеги.
Вочевидь, цей меседж голови обласної ради не переконав керівників опозиційних фракцій, адже третє пленарне засідання двадцятої сесії розпочалось із протесту. Частина депутатів від фракцій «Свобода», «Наша Україна» та «Батьківщина» заблокували стіл президії.
Ми готові розпочинати роботу і чути кожного депутата і кожну пропозицію. Я це говорю від імені керівництва Волинської обласної ради.
І готові шукати і далі компроміс, щоб сесія відбувалася і приймала рішення.
Втім, депутати заявили, що вони готові до продовження роботи сесії лише за умови переголосування по питанню призначення Петра Олешка на посаду ректора ВІППО.
Ми чітко поставили дві вимоги. Перше. Незаконне, нелегітимне, а шахрайство вчора було доказано, переголосування по Олешку. Набирає він своїх сорок п'ять голосів, сорок чотири чи сорок три, підтверджує свою легітимність, всі щасливі, всі сміються, всі довольні, продовжуємо роботу. Друга пропозиція – внести правку до регламенту.
Депутат Валентина Блінова своєю чергою висловила претензії, що до проекту рішення про присвоєння звання почесного громадянина Волині не було включене прізвище Володимира Лиса, кандидатуру якого підтримала профільна комісія.
Вчора заходжу ще раз в інтернет, читаю наше ж положення про присвоєння цього почесного звання, і там написано, що голова вносить, дійсно, ви маєте право внести подання, але після клопотання територіальних громад, районних державних адміністрацій, громадських організацій, постійних комісій. А чому ж моє тоді пропозиція не була поставлена? Ви ж не поставили її навіть на голосування.
І коли е, комісія, одна із комісій, голосувала в себе за кандидатури почесних громадян е, Катерину Ващук, Владику Ніфонта і Володимира Савовича Лиса, вони приймали таке рішення. Ну чому ж ви проект, відповідно до доступу до, е, до публічної інформації, не даєте цей проект на сесію? Є ж норми закону. Де ж ваш проект? Ви розумієте? Навіщо голослівні? Вони, е, багато хто так вважає, кинути фразу безвідповідально, а потім вимагати, а чого голова чи виконавчий апарат не зробив. Та ми не маємо на це права. Ви повинні зробити, у вас є пропозиція. Оформляйте проект рішення. Ну де ж ваш альтернативний проект?
Компромісу так і не було досягнуто. Голова обласної ради оголосив перерву в роботі сесії. Згідно розпорядження, підписаного Володимиром Войтовичем, депутати продовжать роботу тридцятого вересня. Керівництво обласної ради просить волинян допомогти у заготівлі картоплі для лікувально-профілактичних закладів краю. Перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач провів нараду із керівниками медичних установ, аби обговорити питання щодо організації забезпечення лікарень овочами. Цьогоріч для таких потреб необхідно зібрати понад триста тонн картоплі. За словами пана Лобача, своє сприяння в заготівлі картоплі пообіцяли голови районних рад області. Він повідомив, що особисто опікуватиметься цим питанням та забезпечуватиме зворотній зв'язок між усіма сторонами. Відбулось чергове засідання інтерактивного прес-клубу в редакції газети «Волинь-нова». Цього разу члени постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму спільно із функціонерами від спорту обговорювали тему «Куди йдуть гроші для масового спорту». Із перших хвилин розмови учасники заходу зійшлись на думці про необхідність якомога більшої популяризації спорту в нашій державі, саме як здорового способу життя, а не бізнесу чи розваги.
Задуматись спонукає страшна статистика смертності молодого покоління українців.
Статистика свідчить, і це цифри Міністерства молоді та спорту України, Равіль Сафович Сафіуллін ці цифри наводив, що п'ятсот тисяч громадян працездатного віку щороку у нас гине. Кожна десята людина до тридцяти років не, не доживає до тридцятирічного віку.
Втім, у нашому краї уже є певні позитивні зрушення, переконаний Андрій Мороз. Обласна цільова програма розвитку фізичної культури і спорту, прийнята минулоріч, за словами профільного чиновника, фінансується у повному обсязі. Особлива увага приділяється соціальному захисту волинських спортсменів.
І ми вперше на Україні, можна сказати, в цьому році виплатили в межах триста вісімдесят тисяч гривень преміальним спортсменам з обласного бюджету. Це за виступи, за те, що наші спортсмени виступали в складах збірних команд України на європейських першостях, на світових. Ось, ми зараз з обласного бюджету область виплачує кошти на стипендії спортсменам, щоб підтримати, підтримати наших спортсменів для того, щоб не виникало таких питань.
Тренер Луцької районної Д Ю С Ш Володимир Сахарук розповів про нещодавній виступ свого вихованця на чемпіонаті Європи, який виборов срібло, однак отримати нагороду хлопцеві було соромно.
Та навіть немає в чому вийти на п'єдестал пошани, щоб нагородження, бо без е, е, цього України, Україн не нагородять. Треба обов'язково було виходити в спортивній формі збірної команди України. Ми йдемо, займаємо, позичаємо у тих, е, хто вже був десь один раз там виїжджав і екіпірували до того, займаємо якусь, він натягує на себе ту спортивну форму, йде на нагородження. Я не знав, куди себе подіти.
Якщо це йдеться питання про збірні команди України, так, то цими питаннями опікується якби державний бюджет.
Разом з тим рівень фінансування заходів та інфраструктури для масового спорту є недостатнім, хоча позитивні зрушення в нашій області є.
За минулий рік на поновлення матеріально-технічної бази в області було виділено чотири мільйони вісімсот сімдесят одна тисяча. І хотів би зазначити, що це не тільки для міста Луцька, це так для таких районів, як в нас Горохівський, Володимир-Волинський, Любешівський, Ковельський, Турійський, в окремих населених пунктах Шацького району, Камінь-Каширського району. Саме ці кошти були витрачені для поновлення, в першу чергу, ми розуміємо, спортивних споруд, які стоять поблизу навчальних закладів, але в той же час і були створені спортивні, оновлені спортивні майданчики для спорту для всіх.
За роки незалежності у нас побудовано сорок майданчиків з штучним покриттям по Волинській області, де ніколи ніхто не будував. Різними методами, і державними, і спонсорськими коштами.
У той же час, на думку заступника профільної комісії обласної ради депутатки Раїси Кучмук, важливо зробити заняття спортом модною тенденцією, причому як для людей, які хочуть займатися спортом, так і для тих, хто може посприяти фінансово.
Що державно-приватне партнерство це і означає знайти приватника, який не байдужий Який може пособити, який із задоволенням не буде жадати якогось публічного визнання свого, а буде це робити щиро. І ми це повинні тримати на контролі, подякувати, бачити, заохочувати. Тоді появиться мода.
Своєю чергою голова обласної ради Еф Ес Те «Колос» Анатолій Кліш зауважив, що більшість майбутніх чемпіонів зростають саме у сільській місцевості, однак їм необхідне заохочення та підтримка.
Що треба для розвитку масової фізичної культури? Де займатися, ким займатися і з ким займатися? На превеликий жаль, на превеликий жаль, у нас сьогодні значно зменшилась кількість інструкторів-методистів з фізичної культури і спорту.
Підсумовуючи дискусію, учасникам прес-клубу запропонували відповісти на запитання, на що все ж варто робити ставку при розподілі бюджетних коштів – на спорт вищих досягнень чи на масовий спорт. Шальки терезів схилились у бік масового спорту, як запоруки здорової нації та здорової родини. І наостанок наша традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні до вашої уваги розмова із Євгеном Недищуком. До обласної ради депутат обраний вперше. Свої голоси йому довірили земляки-нововолинці. Досвід роботи в органах місцевого самоврядування в Євгена Микитовича є. Він був обранцем Нововолинської міської ради. Каже, депутатство для нього – це можливість допомагати людям. Присутність політики у сесійній залі, на думку обранця, заважає конструктивній роботі. Втім, він звик приймати рішення, які виключно на користь громаді.
От для мене не важливо, чи це подала партія регіонів, чи Народна партія, чи Батьківщина. Якщо це рішення на користь громади, я його підтримую однозначно. Мене обрала громада мого міста, і, а громада міста, знаєте, складається з різних людей, і в кожного своє бачення.
Євген Недищук є членом постійної комісії обласної ради, що опікується питаннями міжнародного співробітництва. Каже, обрав її, адже має чималий досвід роботи із закордонними делегаціями.
Все-таки нам треба було б, можливо, не тільки просто приймати делегацію, таку, як, скажімо так, як часом воно в нас зараз є, просто фіктивно. Ми там повозили їх по музеях, щось гарне показали і назад відправили. А якраз от такі конференції і прес-клуби, які би нам би допомогли в нашому майбутньому. І тим більше кажу, вони готові поділитися і сказати, де саме, де саме більше акцентувати уваги, на що звернути увагу, можливо, при переході в ту європейську систему від чогось відмовитись, на чомусь настояти.
Євген Микитович має кілька спеціальностей. Починав свою трудову діяльність, працюючи фрезерувальником на Нововолинському ремонтно-механічному заводі.
Перший мій вуз був це Київський торгово-економічний, я закінчив економіст, економіка підприємств. Ось. І потім я зустрівся зі своєю майбутньою дружиною, так воно сталося Вона мала бажання вчитися на стоматолога, ну і відповідно вона пішла і, і я пішов вчитися також. Закінчив, маю медичну. Якраз це єдина освіта, <laughs> за якою я працюю, і фах, який я зберіг професійно.
Здобув депутат юридичну освіту, а нині є студентом факультету національної безпеки в Академії державного управління при президентові України. Євген Недищук знаний у нашому краї меценат та благодійник, зведення дитячих майданчиків, організація фестивалів, концертів та конкурсів – це далеко не увесь перелік добрих справ, які він може віднести до свого активу.
Практично кожен місяць, кожен місяць в року у мене якісь є заходи, які вже заплановані. І до тих запланованих, ну так завжди, як стається, ще, ще щось долучається таке незаплановане.
Своїм моральним авторитетом депутат вважає Степана Бандеру. На знак його пам'яті депутат ініціював видавництво журналу та ряд інших заходів. Хобі Євгена Микитовича – кулінарія.
Дуже люблю готувати різні страви, придумую сам різні, ну, з, із, з всяким, з м'ясними компонентами, там, із птицею, з рибою. Ось, ну і різні також там борщі, супи видумую сам.
Євген Микитович разом із люблячою дружиною Іриною є щасливим батьком трьох дітей – двох синів Назарія і Тараса та доньки Софійки.
Стараюся дійсно, щоб приділити увагу родині, тому що то родина саме, саме найважливіше. Якщо в родині мир, любов і злагода панує, то дійсно хочеться ті всі справи творити, і родина допомагає в цьому.
І це все на сьогодні. Деталі дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемося в Віснику. На все добре і нехай вам щастить!